Всім привіт! І з вами Black Bike Team, мене звати Олександра Гришина, я професійна спортсменка і тренерка, і сьогодні ми будемо обговорювати новий бренд, який з'явився у Black Bike, і це Magicshine. Це бренд родом із китайського Шеньчженю, і я постараюся говорити не заангажовано, а рівно настільки, наскільки мені дозволяє це робити презентація нового бренду. Про якість ще не знаю, але точно можу виділити ті цінності, за які він обраний був компанією для завезення в Україну. Бо думати з позиції клієнта та бути креативними – це також про наші цінності і про те, у що ми віримо. Як бренд, що знаходиться у топ десять у світі серед виробників велосипедних ліхтарів та топ три Англії, Magicshine зберігає дух витонченості, надійності, уважності, прагнучи запропонувати продукцію високої якості, щоб максимально задовольнити потреби своїх клієнтів. Ну прямо як ми, коли створюємо ці відео для вас, пишемо сценарії, знімаємо, монтуємо і дуже хочемо, аби для вас це було інформативно і корисно. Ну прямо як Black Bike, який прагне тішити вас найкращими продуктами та сервісом. Отже, професіоналізм, інновації та прагнення до досконалості – це цінності, якими керується Magicshine. З моменту заснування компанії мільйон людей по всьому світу скористалися різними продуктами, багато із яких були визнані революційними міжнародними медіа. Наприклад, як ліхтар Eagle шістсот, який став першим у світі ліхтарем з о лед ю ес бі-портом, але про це вже окрема історія. Протягом десятиліть Magicshine стала сильнішим брендом, розробила більш розгорнуту продуктову систему і розширила асортимент товарів, які охоплюють велосипедний спорт, туризм, дайвінг, правоохоронні органи, промисловість та інші сфери. Ринки компанії охоплюють Америку, Азію, Європу та інші відповідні країни та регіони. Наразі Magicshine співпрацює з основними військовими та аутдор-розподільчими каналами в Є С та Америці. Тому зовсім не просто так ці ліхтарі опинилися і у нас. Тож, ознайомчу частину закінчено, а я почну. Наразі я знаходжуся у пошуці заміни своєму задньому ліхтарику Lezyne Zecto на двісті п'ятдесят люмен. Йому вже п'ять років, він багато чого пережив, я загубила усі кріплення на нього, і те, що в мене лишилося, мені від нього ні холодно, ні спекотно. Навіть якщо би я знайшла резиночку кріплення, це все одно нічого не змінило би, тому що я маю хитро вжарений підсидельний штир, який врятує тільки кріплення ліхтаря на інше місце. Мені одразу стала цікава модель Magicshine Seemee триста, яка по характеристиках схожа на те, що я мала, але вона є потужнішою. Ліхтарик має два кріплення на велосипед, що мені дуже на руку, і я скористалася другим кріпленням, яке кріпиться на рельси сідла.
Чим мене зацікавив саме цей ліхтар? А знаєте, я люблю, коли мене на дорозі добре видно, коли мене бачать попри погоду і попри будь-яку частину доби. Не те, що там під сідлом щось ледве блимотить, а коли нормально все видно, і я не хвилюю за свою безпеку. І ця модель якраз дає і класну потужність, і забезпечує видимість на триста шістдесят градусів, що дуже важливо для учасників дорожнього руху, які пересуваються на велосипедах. А от третій світлодіод проєктує трьохсотшістдесятиградусну дугу червоного кольору на дорогу, що підвищує безпеку руху. Ліхтарик має діапазон видимості двадцять п'ять-тридцять метрів, а мені нравиться, коли воно так далеко видно. Але, як заявляє виробник, цей ліхтар ще й вумний, і зараз я розкажу чому. Не вумен, не жіночий, а розумний.
Да.
<laughs> Інтелектуальний датчик автоматично регулює яскравість в залежності від рівня навколишнього світла, а Smart Day Flash забезпечує максимальну видимість у денний час. Тож маємо такий заявлений час роботи – до двохсот годин на денному режимі і до п'ятдесяти годин на нічному, вечірньому. Але подивимося реаліям використання на українських дорогах. Для себе я розумію, що хотіла би вручну виставляти максимальне світло і їздити із ним. Але ми зараз додамо віжуал, і ви побачите це вживу. На режимі флеш, який дає сто люмен в день, ліхтар житиме до сорока п'яти годин, як вказав виробник, а в сутінках та вночі до семи. Функція пам'яті, до речі, зберігає останній обраний режим ліхтаря. В наші часи це вже не дивина таке побачити, але доволі приємно, коли ця функція є. Також виробник пише, що ліхтарик має вбудований датчик руху, який незалежно від поточного режиму потужності у разі гальмування автоматично переключиться на постійний режим триста люмен на три секунди. Я пробувала і так, і сяк перевірити це, але функція, на жаль, не працює коректно. Як ви бачите на відео, постійний режим у триста люмен вмикається на початку ходу майже після повної зупинки. І ми, як постачальники, вбачаємо необхідність ознайомити вас про наявність цього нюансу. Для їзди у групі наявність стопіка – це приємний бонус, який дозволяє побачити, що робить райдер попереду. Але особисто мені цікавіші інші функції, такі як потужність, час роботи та вологозахист. Щодо захисту від вологи, до речі, Seemee триста має захист ай пі ікс шість і стійкість до сильного дощу. Це само собою розуміється. шість режимів налаштування роботи ліхтаря та індикатор заряду, який зрозуміло читається. Живлення від акумулятора ємністю тисяча шістсот міліампер з автоматичним режимом зниженого енергоспоживання. Це забезпечує тривалий час роботи. Що іще важливо? Як на мене, важливо, що він має порт зарядки ю ес бі сі. Це по-дорослому. У мене був вибір, який ліхтар обирати для огляду. Я мала кілька варіантів, з яких обрала два, а коли відкрила коробочки та поклацала, то зрозуміла, що хочу обрати на огляд саме цей. Тому що такий ліхтар я би собі купила.
Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити наступне відео, яке буде від Дані на задній ліхтар Seemee D V із відеореєстратором. Де придбати такий Seemee триста, ви вже знаєте, тож до зустрічі у Black Bike!